Сьогодні ми поговоримо про одну з найжорсткіших і найемоційніших корейських дорам останніх років «Моє ім'я». Це серіал, який змішує кримінал, драму та бойовик у справжній вибуховий коктейль. Якщо ви ще не бачили цей серіал, то саме час додати його у список перегляду. А якщо вже дивилися, давайте розберемо всі його сильні сторони. Сюжет. Головна героїня Юн Джиу переживає страшну втрату, її батька жорстоко вбивають прямо на її очах. У пошуках правди та помсти вона стає частиною злочинного угрупування, а потім таємним агентом у поліції. Ця подвійна гра робить її життя ще складнішим, а небезпека стає постійним супутником. Персонажі та акторська гра. Акторська гра Хан Сохі – це окрема тема для розмови. Вона буквально перевтілилась у безжальну воїтельку, яка проходить через справжнє пекло, її фізична підготовка вражає, а бойові сцени зняті настільки реалістично, що аж дух захоплює. Також варто відзначити Пак Хісуна у ролі безжального боса Чхве Муджина та Ан Бохьона, який грає детектива Чон Пільдо. Всі персонажі яскраві, глибокі та добре прописані. Екшен та операторська робота. Якщо ви любите серіал з крутим екшеном, то «Моє ім'я» точно вас не розчарує. Тут кожна бійка виглядає максимально жорстоко та реалістично. Камера слідкує за персонажами так близько, що ти буквально відчуваєш удари разом із ними. Фінальні враження. «Моє ім'я» – це історія про силу волі, боротьбу та самопожертву. Це серіал, який тримає в напрузі до останньої секунди. Якщо вам подобаються жорсткі трилери з сильною головною героїнею, ця дорама точно для вас. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та пишіть у коментарях, чи дивилися ви «Моє ім'я» і які у вас враження. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. До зустрічі у нових відео.